Формування R F M-звіту у WebServe. R F M-звіт – це аналіз, що допоможе нам отримати візуалізоване уявлення про якість і залученість нашої бази клієнтів. Щоб його відкрити, переходимо до блоку керування бізнесом «Лояльність». Нам відкриється програма нашої лояльності, гості, переходимо до R F M-звіту. Тут ми зможемо побачити розподіл наших клієнтів за кількістю замовлень та періодом замовлень. По горизонталі ми бачимо різну сегментацію по кількості, наприклад, два-три замовлення або десять і більше, а по вертикалі значення в періоді. Замовлення від одного до трьох місяців, від трьох до п'яти або понад п'ять. У відповідному віконечку бачимо відсоткове значення, яке допомагає нам розібратися з результатами цього звіту. Також у шапці ви зможете поділити і сегментувати гостей за середнім чеком. Маленький він, великий або ж середній. Тож, R F M-аналіз допомагає нам сегментувати базу клієнтів, зважаючи на особливості їхньої поведінки та історію взаємодії.